Перемога у війні і вихід України на кордони 1991 року, відновлення соборності територіальної цілісності, це не є перемогою України в війні. Чому? Тому що ми не маємо повторити помилку, яку повторила Європа, і відповідно, що Гітлер і нацистська Німеччина стала продуктом, наслідком того, що остаточне питання не було вирішено, були постійні попущення там до нацистського режиму. Ось. Тому ми не маємо не дати можливості Росії родити нового Путіна. Так? І ми дійсно маємо Україна, завдання України, воно, можливо, не збігається, ця мета з іншими глобальними гравцями, але дійсно завдання України – це розпад Росії. І ми маємо допомогти всіма силами. І дійсно, коли Росія перестане існувати як суб'єкт, а буде там, вони самі дійсно в громадянській війні з'ясують, як вона буде виглядати, ці уламки. Ось тоді ми позбудемось цієї вікової загрози і можемо вважати, що це перемога в війні. Військова, ну, знову ж таки, я не військовий, але я вважаю, що вирішальним стане 2024 рік. Тому що, ну, я знову ж таки, як політехнолог, там, у мене є певні свої професійні деформації, будуть всі тримати. По-перше, вибори у 2024 році будуть в Росії. Тому Путін, ну, безумовно, він зараз вважає, що, знову ж таки, він єдиний неповторний кандидат. Тому він буде триматися за 2023 рік всіма силами для того, щоб знову таки, скажімо, перемогти на виборах. Так? Але в якій він формі і підійде він же взагалі, але це, ну, знову ж таки, питання до 2024 року. Те ж саме, до речі, і в Україні вибори у 2024 році. У нас різниця місяць між першими турами. І в 2024 році восени обирають президента Сполучених Штатів Америки. Тому уж точно до кінця 2024 року всі світові ключові гравці будуть зайняті проблемою України. Але я, ну, хочу і вірю в того, щоб от гаряча фаза, військова фаза, вона закінчилася якнайшвидше, і ми відновили нашу територіальну цілісність.